Доброго ранку бажаю вам я, ведуча рубрики «Кулінарочка» Вікторія Бараннік. Кожного разу я намагаюся поділитися з вами новою смачною стравою, що готую. Сьогодні ж вирішила запропонувати вам приготування супу пюре з печерицями та плавленим сиром. Мені цей суп уже давно подобається, я його часто готую. Сподіваюся, що і вам він сподобається, і ви також будете насолоджуватися ним. Отож, беріть свої записнички і ручки і занотовуйте інгредієнти, що потрібні саме для цієї страви. Печериці 350 грам, картопля 2 штуки, морква 1 штука, цибуля ріпчаста 1 штука, плавлений сир 200 грам, рослинна олія 1 столова ложка, сіль та спеції за смаком і вода питна 1 літр. Приготування. Підготувати інгредієнти. Картоплю, моркву і цибулю очистити, нарізати, залити водою і варити до готовності. Печериці нарізати пластинками та обсмажити. Половину грибів додати в каструлю з овочами, а другу половину залишити для подачі. Коли овочі будуть готові, каструлю зняти з вогню. Можна подрібнити суп блендером до однорідного стану. І також потрібно додати сир. Після цього суп посолити, додати спеції, довести до кипіння і зняти з вогню. Ось такий неймовірно смачний суп можна приготувати досить легко і швидко. Бажаю, щоб ви обирали лише якісні продукти і вигадували нові рецепти, і ділилися ними зі мною. Усім вам я бажаю хорошого дня та Божих благословінь. І до зустрічі в наступній рубриці.